Періодично наступає той самий день, коли майстру манікюру необхідно це робити. О, собі манікюр. Так, саме про те, що ви подумали. Більшість майстрів не дуже люблять робити собі манікюр, тому що прискіпливі в своїй роботі, також не знають, що собі зробити, тому що вже все перепробували. І так можна просто просидіти весь день, роблячи цей манікюр. І іноді такі закрадаються думки, що блін, ти ж могла б прийняти вже б декілька клієнтів і була б уже вдома. Але, ну, що маємо, то маємо, тому показую вам трішечки процесу самого манікюру, як я це собі роблю. Я роблю собі вже манікюр на протязі дуже і дуже багатьох років, десь 2018 року. І за цей весь час я приловчилась робити дуже класний собі манікюр. Так, можливо, по часу виходить довше, аніж піти до майстра, але все-таки я впевнена в тому, що в мене гарні матеріали та якісно простерилізований інструмент. Діліться в коментарях, чи робите собі манікюр.